Відкриті установчі збори по створенню Дніпропетровської організації У Н Р. Приймається? Приймається. Отже, установчі збори по створенню Дніпропетровської обласної організації Української національної ради вважаю відкритими.
Що ми на установчому з'їзді Української національної ради будемо насамперед говорити про те, що має зробити і хто це може зробити для української держави. Ми повинні не тільки зберегти свою державність, а розвивати її на національній основі. Тому ми не закликаємо усіх взагалі, а тих людей, які люблять Україну, які готові зібратися, подумати і об'єднатися. І, можливо, за допомогою цієї Української національної ради відбудеться певне порозуміння між партіями, між громадськими організаціями. Ми не претендуємо на те, щоб їх об'єднати в якусь одну силу.
Криворізька організація створена. Вона проголосила, що готова на сьогоднішній день взяти відповідальність за те, що вона буде в Криворіжжі саме тим майданчиком, який буде створено для того, щоб поєднати всі наші розбіжності, звести всіх людей, які прагнуть до української України, до українського Криворіжжя, до людини і рухати нашу державу вперед. По-друге, не дивлячись на те, що під час організаційних зборів були різні, як кажуть, нарікання до діючого президента, але все ж таки ми всіх запрошуємо підтримати нашу теж пропозицію, підтримати сьогоднішнього президента в його справах по зміцненню нашої держави, починаючи з національної безпеки, оборони, громадянського суспільства і всього українського, що е, на шляху чого вже він зробив багато кроків і досить успішно. Треба бути ближче до молоді, тоді вона тут буде. І е, е, казали, що дати трибуну всім, хто бажає. Я повторю слова В'ячеслава Білоуса під час першої прес-конференції, щоб трибуну ми не перетворили в сцену, як на Майдані, і щоб сцена не перемогла Майдан. Слава Україні!
Які ж принципи ми закладаємо в нашу організацію? Перш за все, це принцип духовності, тому що відійшли від Бога, від християнських традицій в сімнадцятому році і, народи, і породилися в Україні Шарикови, Поліграф, Поліграфовичі, які почали керувати, не вміли керувати, винищили еліту української держави, забули Бога. А я хочу нагадати, що воїни УПА вмирали в бою Бог і Україна словами. І князь Володимир також воїнів вів бій зі словами Божого благословіння. Саме завдяки християнської моралі трималась міцна українська родина, де жінка була жінкою, а чоловік був чоловіком. А сьогодні змінюється, на превеликий жаль, ставлення і до жінки, і до чоловіка. Тому ми повинні повернутися до наших традицій, до нашої моралі, до того, щоб батько був батьком в землі, а, а син був сином. І щоб не керував син батьком, і щоб не керував син в суспільстві, поки не досягне він повноліття і мудрості державної. Саме тому і багато буде приділятися цим питанням, і саме тому на оргкомітеті доручено доповідь зробити Сверстюку Євгену, який опікується проблемами духовності в Україні. В економічній сфері це економіка міри, коли споживання буде обмежуватися природним станом української землі, а не тільки тим, що створюється суспільство споживачів. Навіть вже є комітет захисту справ споживачів. А коли буде комітет справ захисту українського громадянина, людини, бачите, споживати тільки. Ні, не споживати. Ми вже дожились до того, що передачі починаються рекламою про споживання і закінчуються про споживання. Не одна звірина не руйнує середовище, де живе. Де ви бачили, щоб лисиця запалила ліс або заєць затопив свою нору? А українці це роблять, люди це роблять. Тому сьогодні вже ми їхали з Дмитром Васильовичем, вийшли на вокзалі, автомобілів стоять, пройти не можна по дорозі, вже людині не можна пройти. Дихаємо яким, потім подивилися, їхали по е, місту сміття. Через сто метрів гора сміття по місту. Це результат споживання. Надмірно.
Інших пропозицій не надходило. Ставлю цю пропозицію на голосування. Прошу голосувати.
Прошу опустити. Хто проти? Нема.
Хто утримався?
Отже, ухвалили.
Хто утримався?
Хто утримався, є?
Для протоколу.
Нема.
Одностайно.
Ухвалили створити Дніпропетровську Січеславську обласну організацію Української національної ради.
Ми, учасники установчих зборів Дніпропетровської обласної організації Всеукраїнської громадської організації Української національної ради, проголошуємо, що в своїй діяльності, направленій на розбудову та утвердження незалежної демократичної української держави, будемо керуватися такими основними ідеологічними принципами: беззастережна відданість незалежності України, пріоритетність національних інтересів та християнських.
Перше джерело влади, згідно справедливості і закону, і Конституції, це народ. І в Конституції записано, що тільки народ має право приймати свою Конституцію і її змінювати.
Що ми будемо вимагати затвердити Конституцію на народ, народу.
Отже, те, що говорить колега, що треба приймати на конституційних зборах або на референдумі, абсолютно правильно.
І тоді
І треба, і я був абсолютно проти того, як і більшість українців, що в дві тисячі четвертому році нелегітимно. Тільки дві партії, соціалістична і комуністична, йшли на вибори і говорили в своїх програмах про зміну форми правління. Інші партії не говорили, тому вони не мали права від імені виборців самі змінювати устрій держави з президентської на парламентську президентську. Це злочин. Голосувати постатейно, потім вносити поправки, зміни, і через, після того, як розглянеться в комітетах і фракціях, виносити її на читання перше, друге і послідуючі. Цього не було зроблено, порушений регламент, тобто процедура. Хто знає право, якщо порушена процедура, тобто процесуальне право, визнається весь процес неправильний. Тому ми й говорили із Василенком, і Дмитро Васильович був присутній на останньому році, треба повернутися до Конституції дев'яносто шостого року, щоб правив один чоловік і відповідав один чоловік. Написано, написано в Біблії: горе той країні, якою керують многії. От сьогодні Україною керують многії.